Що, друзі, нарешті закінчився цей багатостраждальний поєдинок з декількома тривогами і перед матчем, і під час матчу, але нарешті дограли команди. Дніпро-1 перемагає у центральному матчі 27-го туру української прем'єр-ліги. Кривбас десь неприємно здивував, тому що 0 ударів по воротах і навіть за рахунку 0-1 після тривоги, коли вийшли, не було видно, що Кривбас якось намагався. Ну, він намагався там бігти вперед якось, але не настільки якісно, як це ми могли б побачити від Кривбаса.
В багатьох матчах бачили, що Кривбас, якому потрібні очки, в кінцівках грає. Ну, це жахливе видовище для суперника, тому що там просто тиск, енергетика неймовірні. Я бачив це майже в багатьох матчах, і недарма Кривбас же забивав певну низку м'ячів саме в додатковий час. Бізімана і По в першому, здається, колі ще. Ну, скажімо так, вони після останньої тривоги грали краще, активніше, ніж попередні 79 хвилин. Але так, це дуже дивний матч від Кривбасу. Я зараз ні на що не натякаю, я просто хочу сказати, що ну, ми не звикли до того, що команда грає без воріт взагалі. Ну, абсолютно. І не вистачало емоцій, від тренерської лавки їх не вистачало. Поганий матч, відверто дуже поганий матч.
Для обох команд причому. Ну, давай будемо відверті. Ну, Дніпро-1 так витягнув свій гол, але якби не цей гол.
Я думаю, що у випадку Дніпра-1 за таким результатом взагалі ми не можемо говорити про якийсь негатив, тому що <laughs> ну, якщо б Максимову сказали перед матчем, що ви будете володіти м'ячем 1% часу, у вас буде один удар по воротах, а у суперника 100, то, а рахунок 1-0 на вашу користь, він би погодився, якби усі погодилися би, хто вболіває за Дніпро-1.
Друзі, я хочу нагадати про Лігу аеророзвідки 3-0, УПЛ, Повернись живим та 1+1 Медіа оголошують збір на 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних бусів для наших аеророзвідників, щоб їх робота була більш безпечною, більш якісною. Отож, друзі, скануйте QR-код, шукайте посилання на поповнення в чаті цієї трансляції, підтримуйте улюблений клуб, і ці всі кошти потім акумулюються і підуть на потреби наших військових. Ну, давайте подивимося статистику всього матчу, порівняємо ці дві команди. 52% володіння м'ячем у Дніпра-1. В першому таймі, в першій половині першого тайма Дніпро-1 набагато більше володів м'ячем, потім ситуація дещо вирівнялася, але Дніпро-1 був набагато гостріший у своїх моментах. Бачимо 9 ударів по воротах, 2 з них в площину. І просто небо і земля – це Кривбас. 3 удари по воротах, один був заблокований, інший там після подачі з кутового незрозуміло куди. І взагалі 0 ударів по воротах від Кривбаса. Кривбас якось взагалі Неприємно здивував, і тут навіть в чаті пишуть, не дозволив Вернидуб, щоб Максимов пішов у відставку. Як ми пам'ятаємо, що Юрій Максимов говорив перед цим поєдинком, що якщо ми не виграємо Кривбас, я залишу команду. І ось Дніпро-1 виграв цей поєдинок, і ми побачили, що не надто великий спротив був від Кривбаса. На жаль, ми не побачили його в другому таймі, хоча здавалося, що криворіжці мають ввімкнутися, адже на кону потенційно могло бути друге місце, яке гарантувало б їм путівку в кваліфікацію до Ліги Чемпіонів. Наскільки я розумію, є в нас на зв'язку вже герой цього матчу Рамік Гаджиєв, футболіст, який забив свій перший професійний гол у своїй кар'єрі. Одразу в такому матчі подарував перемогу своїй команді. І, можна сказати, зберіг робоче місце для Юрія Максимова. Тож давайте слухати Раміка Гаджиєва.
Вітаю вас з перемогою, з дебютним голом української прем'єр-ліги. І так виходить, що одразу переможним для своєї команди. Які взагалі емоції від цього поєдинку? Можливо, вже під час третьої тривоги вас хтось встиг привітати?
Емоції дуже чудові. Нарешті ми змогли перемогти. У нас зараз складний час, і я радий, що я можу допомагати команді. Я забив гол, і ще він перший мій дебютний, він, як виявився, став переможним. Я дуже радий. Я дуже радий, що маю можливість грати поряд з такими неймовірними гравцями. Вони дуже мене підтримують, допомагають, і мій розвиток від них залежить дуже.
А наскільки вплинула на цей матч ті слова, які казав ваш головний тренер до цього поєдинку? Думаю, ви чули, що якщо команда не зможе переграти Кривбас, то він залишить. Це додало вам певної мотивації?
Ну, я вважаю, що так. Та у нас взагалі і так була принципова дуже гра з Кривбасом. Минулий раз вони нас перемогли 3-0, і була дуже така тяжка гра. І до нас це був дуже принциповий матч, і я радий, що ми змогли перемогти, і все вийшло якнаймога краще.
Цікавий момент був, коли вас вже замінили, після тривоги ви сиділи і сміялись з якогось відео, яке вам показували вже на лавці запасних. Що там було за відео?
А там було відео, як Віліч в першому таймі на все поле кричав «Рамік!» Так. Пихав мені за те, що не добігав.
А хто з таких досвідчених гравців, якщо ви кажете, що вони вам дуже допомагають у розвитку, от найбільше вас підтримували, можливо, десь настанови?
То я вважаю, кожен мені допомагав. Так як їх брати найбільше, то я вважаю, це Жека Пасіч, він мені дуже допоміг влитися в колектив цей. Сваток, ну, взагалі дуже мене підтримує, завжди дає якісь мені поради, як там грати, як десь на себе брати. І завдяки ньому я впевнено себе на полі почуваю. Руля Бабенко, Руслан Бабенко дуже теж допомагає, завжди підтримує. Якщо десь не вийшло, він завжди мене, як казати, голову підіймає мою, щоб я там не випадав.
Все, дуже вам дякую.
Все, вам дякую.
Перемога.
Бачимо, повпливали слова Юрія Вілійовича на Раміка Гаджиєва, ось той спіч.
Так. Класне інтерв'ю. Приємно, коли така нова генерація футболістів, які більш розкуто якось так, вільно спілкуються і, ну, більш конкретики можна почути від них, ніж хлопці, які там просто дають інтерв'ю як GPT-чат.
Так, я от навіть зараз напишу, що Гаджиєв як гарно розмовляє, а Азербайджан хоче його приманити. Ну, дійсно, в нього є азербайджанське коріння, наскільки хоче приманити, не хоче, не знаю. Але враховуючи, що така гарна українська мова, то нашим тренерам збірної України потрібно придивитися до нього. Ну, давайте дивитися моменти першого тайму, пригадаємо, що було.
Моменти, ну це ти не перебільшуй, будь ласка.
Моменти та <laughs> нарізка, так, просто що там взагалі відбувалося у цьому першому таймі. І далі в нас будуть коментарі Юрія Максимова, і Юрія Вернидуба. Друзі, дочекайтеся, обов'язково буде дуже цікаво. Ну, перший тайм дійсно нас дещо розчарував. Не було сьогодні Едуарда Сарапія, він пропускав цей поєдинок через дискваліфікацію. Це його вже друга дискваліфікація в сезоні. Замість нього в центрі захисту зіграв Володимир Адамюк. І через це вийшов на правий фланг захисту Євген Пасіч. І традиційно Денис Мірошниченко був ліворуч. Щодо Кривбаса, немає сьогодні Артура Микитишина, який був найкращим в минулому матчі. Сьогодні він навіть не потрапив до заявки. Я сподіваюся, ми з часом з'ясуємо, з чим це пов'язано. Можливо, є якесь пошкодження, про яке ми не знаємо. Ну і поєдинок розпочинав Ігор Кирильченко, боєць батальйону Дніпро-1. Він першим символічним ударом розпочав цей поєдинок. Дуже важлива акція. Третя хвилина, перша атака Дніпра-1, правим флангом підключився Євген Пасіч. Простріл на ближню стійку. Тут Лєднєв готовий був замикати, але завадив Маханьков на ближній стійці. Такий жвавий початок від Дніпра-1, і Кривбас з перших хвилин, він ж, в принципі, присів так другим номером, намагаючись зловити десь на контратаці.
Так, вони грали, здається, ну, не дуже з високою лінією захисту через те, що, може, все ж таки лякалися Ківінди, який вміє на швидкості подолати. І цей захист, і треба просто обороняти дуже великий простір, коли є такий гравець, ти граєш з високою лінією, вони цього не робили. Зараз був момент, коли було перевантаження гравців Дніпра-1 в лівому на півфланзі, і справа був вільний гравець, це Пасіч. Ну, взагалі у Кривбаса були теж проблеми з виходом з захисту, бачите, такий брак. І через це, можливо, у Дніпра і м'яч якось тримався краще, особливо на початку. Фірмовий удар Бабенка. Ну, тут Вадим правильно сказав раніше, в повторі ми побачимо, що все було не настільки близько до голу, як нам здавалося.
Ну так, дійсно, не надто точний, але ось ця спроба розрядити, вона потрібна була, тому що, враховуючи, що не так багато взагалі цих моментів було, і потрібно якось було їх знаходити. І бачимо, хто атаку починає. Євген Волинець довгою передачею на Ківінду. Ківінда програв це єдиноборство, але підбирання було за Валентином Рубчинським. Рубчинський, який цікаво знайшов рішення віддати на Ківінду, і Ківінда, як справжній форвард, пробив. Було дуже небезпечно, насправді, Маханьков врятував свою команду. Ну, він зіграв як форвард, так, можна було сказати, що десь там можна віддати, але Ківінда, який от отримує свій шанс, він хоче доказати, що може конкурувати з цим хлопчиною праворуч, з Олександром Філіпповим. І, ну, давай відзначимо Ківінду, так? Ну, класний матч провів, як на мене.
Так, нуль питань в порівнянні з тим, що було до того, коли не міг 20 хвилин протриматися без зворотньої заміни. <laughs> Ось цей момент, коли <laughs> Юрій Віліч висловився щодо Раміка Гаджиєва. Красномовно, стисло, лаконічно, але треба сказати, що в чому була претензія? Претензія була в тому, що Дніпро-1 там хотів пресингувати, навіть попри те, що там була ще 42-43 хвилина, і Рамік, напевно, не підтримав пресинг, тому отримав на горіхи від Вілліча.
Ну, така ситуація.
Бачиш, краща мотивація.
Так, друзі, знаєте, така ситуація зараз, що в Дніпропетровській області знову тривога, і от <laughs> насправді от всі коментарі зараз під питанням. І Юрія Вернидуба, і Юрія Максимова. Чекаємо подальшої інформації. Ну, давайте подивимося моменти другого тайму, а далі по ситуації будемо насправді. Як розпочинався другий тайм у нас? Атака Дніпра-1, Валентин Рубчинський виграє ось це протистояння проти захисників Кривбаса, розвертають, розтягують Кривбас і...
Ну, репетиція. Це була репетиція Гаджиєва. Він показав, в принципі, що його ліва нога дуже небезпечна. Зіграв як класичний інвертований вінгер. Мені здається, що гравці Кривбаса, якщо вони не знали, хто такий Гаджиєв, мали цей епізод запам'ятати.
Але тим не менш це не зіграло їм на руку після цього, тому що все ж таки Гаджиєв забив. Ну тут Дібанго, він, в принципі, закривав ліву ногу і, можливо, ось присутність Дібанго над ногою ось Гаджиєва і завадила, аби точніше пробити, вже десь піднімав м'яч Гаджиєв, враховуючи, що перед ним був Іван.
Ну, давай ось цей епізод подивимось. 2 в 2, і коли два гравці намагаються затиснути третього суперника, треба відбирати м'яч. І тут, ну, як, ну, на мій погляд, неправильне рішення, яке прийняв Тимур Стецьков. Чому? Він показав рукою своєму колезі, що треба тримати забігання від Ківінди, здається, це був Ківінда. Але якщо ти вже це показав, то ти маєш намагатися нейтралізувати головну загрозу. А головною був удар Гаджиєва.
Ну і
Бачиш, він зараз покаже рукою, ось, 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 буде забігання, і сам чомусь хоче перекрити цю лінію передачі. Що небезпечніше в цій ситуації? Удар Гаджиєва лівою, чи ця передача кудись туди в уси, у фланг, на півфланг, на Ківінду?
у фланг.
Ну,
А по суті дали простір для Гаджиєва і
ось результат, ось прийняття рішення центральним захисником. Ну, і виконання так, виконання просто.
ідеальне виконання. Ну, дійсно, по більярдному так поклав у кут. Маханькова, можливо, і були якісь шанси врятувати свою команду у цьому моменті, але ну, не достав голкіпер. Дніпро-1 вийшов уперед, і у дніпрян десь стало більше вільного простору. Ось ми бачимо, Ківінда намагався увірватися, незадоволений.
Знову ковзнув, да? <laughs> Незважаючи на...
Так, знову. І в нас був оце запитання, що він буци попередні свої одягнув. А тут ще цікавий момент, тут Маханьков ледь не помилився. Бачимо пресинг від Ківінди, і насправді арбітр показав від воріт, а м'яч то від лівої ноги Маханькова вийшов.
Так, там кутовий без варіантів.
Там по-хорошому мав бути кутовий. Ну і далі Ківінда вже за 20 хвилин до кінця, він же сам попросив ось цю заміну, тому що відпрацював і Гаджиєв, і Даніель Ківінда, і Максимов потис руку Ківінді, все нормально у них, постукав по спині, так, знаєте, по-батьківському.
Це інсайт прям, тому що в трансляції цього не показали.
В трансляції не показали, я написав нашим хлопцям Іллі Дуці на стадіоні, і Ілля нас проінформував, що все нормально з мікрокліматом між цими двома, Юрій Максимов та Даніель Ківінда. Була тривога за 12 хвилин до кінця матчу, потім знову команди повернулися. Був час у Кривбаса, аби зрівняти рахунок, але <laughs> подивіться, як Пасіч проходить, ну, скільки простору, а де опорна зона у Кривбаса?
А де вона була, коли забивався гол?
Гаджиєв, так, в тому числі. Ну, схожий дещо епізод, тому що дуже великий розрив між лінією півзахисту та захисників. І ось таке вибігання, і ось тільки в самому підкаті в кінці десь ліквідували ось цю небезпеку. Моменти від Кривбаса після перерви, після тривоги, ну ось Іван Дібанго навіс флангу і на дальність штанзі замикав Даніель Соса. Удар був заблокований, і це, власне, третій удар і останній Кривбасу у цьому матчі. Все, більше нічого.
Ну так, якщо це головний момент Кривбасу за 95 хвилин, то погані новини для Юрія Вернидуба. Такі матчі не виграються просто.
Ну і повернення Ігора Когута після тривалої травми. Вперше він з'являється взагалі і в заявці Дніпра-1, і одразу ще й вийшов на заміну, тому вітаємо Ігора Когута з поверненням після травми. Ось тут дещо таке невеличке зіткнення, можливо, і хитрощі трошки від Євгена Волинця. Олег Кожушко завважав йому і не надто вдало приземлився Євген Волинець. Ну, я не думаю, що хитрощі, все ж таки дійсно не надто приємне приземлення. Зафіксував фол Олександр Омельченко у цьому епізоді.
Груба гра проти голкіпера, і команди догравали. Кривбас намагався, так, він володів м'ячем на чужій половині поля, Дніпро-1 вже, ну, оборонявся в середньому там низькому блоці, ну і все. І те, що ми говорили перед матчем, головна проблема Кривбаса – це позиційна гра. От 1-0, Дніпро-1 грає позиційно, і все, і у Кривбаса вже нічого не виходить.
Та, дуже багато було головних проблем у Кривбаса в цьому матчі. Гра Кривбаса була найголовнішою проблемою, в принципі. Якщо цікаво, якщо Максимов захоче повторити свій цей трюк.
Який?
Ну, знаєш, це улюблена історія, коли Рінго Стар тільки прийшов в Бітлз, то продюсер запису Джордж Мартін, він просто любив до нього підходити і на вушко говорити: ще один дубль зіграєш погано, вилетиш нафіг з групи. Ось це трюк Рінго Стара, який Максимов повторив. Якщо не виграєте наступний матч, я піду. Ну, наступний матч там Олександрія на виїзді, потім Шахтар, здається, вдома.
Давайте подивимося цю графіку. У нас є графіка.
Давай.
Я так розумію, що, можливо, у нас ще буде якесь інтерв'ю. Зараз от мені пишуть, давайте ще трошки почекаємо, а зараз поки подивимося майбутні матчі обох команд. Дніпро-1, далі виїзний матч проти Олександрії, потім домашня гра проти Шахтаря і виїзд до Одеси, де буде заключний матч чемпіонату проти Чорноморця. Кривбас грає наступний матч вдома проти Полісся, потім виїзд до Києва проти Динамо і заключний поєдинок проти Миная. Теж поєдинок, у якому теж і Кривбасу, і Минаю потрібно буде щось, тому що неясно, як там Минай буде боротися до кінця сезону за виживання, як сьогодні їх матч проти Вереса закінчиться, і чи Кривбас ще буде там висіти під питанням щодо третього місця, тому що сьогодні вони програли, Дніпро-1 скоротив відставання, і ну, все ще може бути для Дніпра-1 третя позиція.
Ну, Кривбасу треба взяти 3 очки. 3 очки і все.
Проти Полісся це цілком реально зробити.
І все навіть попри потенційну перемогу Дніпра 1 над Шахтарем, що буде дуже важко зробити, і тоді Кривбас третій без варіантів. Ну, тому що через перевагу в особистих зустрічах, і Вернидуб це чудово розумів, я думаю. 3-0 перший матч, 0-1 другий, 6 очок відриву. Один матч виграється і все.
Давайте тоді ще подивимося турнірну таблицю, яка зараз ситуація після цього туру, після цього матчу конкретно, тому що ще у нас є один матч в турі, Верес Минай, теж там не менш цікавий цей поєдинок буде. Шахтар перший, Динамо друге, Дніпро-1 скорочує відставання від Кривбаса до 6 очок. У них однакова кількість зіграних матчів і, що не менш важливо для Дніпра-1, вони мають трьохочковий гандикап над львівським Рухом. Насправді, то і це, я думаю, більше тішить Юрія Віліча, десь і все керівництво Дніпра-1, що ось ця зона четвертого місця їм більш потрібно, ніж оце зазирати зараз на третє, їм аби на п'яте не опуститися, тому що не ясно, як Ворскла проти Шахтаря зіграє і чи потрібно взагалі буде п'яте місце виводити в Єврокубки. Друзі, я так розумію, що є тривога зараз в Дніпрі. Я хочу нагадати, що сьогодні у нас буде Циганик Лайв о 18:00. Традиційно буде Циганик Лайв. Повертаємося на свій традиційний час. Буквально за годинку вже Ігор вийде в ефір, розповість про останні новини. І, я думаю, розповість про майбутнє українське класичне Шахтаря та Динамо, які у нього очікування. І, можливо, також поділиться якимось інсайдами. Я знаю, що він там щось про Довбика сьогодні може розказати після його феєрії проти Барселони. Можливо, там дійсно є щось цікаве у нього. Ну, якщо, я так розумію, не буде зараз вже у нас коментарів, давайте вже тоді будемо прощатися, будемо готуватися до наступних ефірів. Друзі, я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами, провели нарешті цей матч, закінчили його, нарешті дограли з цією кількістю тривог. Але в нас ще один такий матч буде. Ще Дніпро-1 Шахтар в Дніпрі. Скільки там тривог буде, невідомо. Сподіваємося, якомога менше. Друзі, задонатьте на Лігу аеророзвідки 3-0. УПЛ, фонд «Повернись живим», 1+1 медіа збираємо 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних бусів для наших аеророзвідників. 16 клубів УПЛ, 16 бусів. Ви підтримуєте свій улюблений клуб і допомагаєте їм підніматися в донатній таблиці. Зараз вже зібрано 7 мільйонів 700 тисяч. Ми ось цю відмітку в 7700 пробили сьогодні і дуже сподіваюся, що до кінця сьогоднішнього дня ця сума ще збільшиться. Також хочу нагадати про акції від наших партнерів компанії Favbet. Дай спорту себе підтримати, залишайся всередині гри разом з Favbet і посилання на акції знаходьте в чаті цієї трансляції. Ну, а у нас сьогодні в гостях був Михайло Співаковський, автор та ведучий YouTube-каналу «Тато таке». Михайло, дякую, що сьогодні прийшов до нас.
Дякую, вже поїду на запис, да, нашої програми.
До себе.
І не забувайте, що сьогодні ще Верес Минай.
Так, дивимося цей матч обов'язково. Друзі, дякую, що були з нами і до нових зустрічей.
Пока.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Шановні друзі, я запрошую вас доєднатися до нового YouTube каналу, який має назву Ігор Циганик. Це мій YouTube канал, де я буду ділитися з вами своїми враженнями про події, які відбуваються в європейському і в українському футболі. Крім того, там так само планується історичний проект, який буде мати свою назву і буде розповідати про історію саме українського футболу. Ну і, звичайно, дуже багато зустрічей з цікавими людьми, інтерв'ю, розмов, анонсів. Тож вмикайте, і я на вас чекаю.